сто п'ятдесят грам води, ледь теплої. Пальчик теплесенька, можна спокійно тримати, навіть особливо сильно не відчувається, значить все ок, підходить. Додаю сюди вісім грам сухих дріжджів. вісім грам. І додаю сюди цукор до води з дріжджами. Буквально одну чайну ложку. Це виходить теж вісім грам. Зараз я все це змішую. Я не буду залишати його активуватися або ще щось. Мені головне, щоб дріжджі розчинилися. Щоб дріжджі розчинилися. Далі готую борошно. Миска. В миску я даю шістсот грам борошна. Це, в принципі, все борошно, яке я буду використовувати для замісу. Потім там для формовки трошечки буде використовуватися, але саме тому я все так відважую, тому що я додатково борошно не чіпаю. До борошна я додаю сто грам цукру. Я цукор додаю в борошно, не розчиняю його ніде, для, тому що цукор, багато цукру, жир і сіль заважають працювати дріжджам. Саме тому я додаю до сухих, до борошна, тому що поки вони розчиняться в тісті, дріжджі вже почнуть працювати. І додаю сюди трошки солі також до борошна. Те, що заважає дріжджам, все йде в борошно, а не до рідких. Тепер я перемішаю зараз борошно.
А, я ще хочу додати сюди ванілін. Головне вчасно згадати. два грами ваніліна пакеті. Саме ванілін. І розмішую. Тепер двісті грам молока. Додаю сюди воду, хоча я не збиралася активувати дріжджі, але поки з борошном тут п'ять хвилин була, вони вже самі почали набухати. До двохсот грам молока я додаю воду з дріжджами. І тепер це все до борошна замішую. Спочатку я замішую ложкою. Зараз я найголовніше збираю все по мисці, тому що основний заміс в мене буде на столі. І починаю відбивати. Відбивання дуже добре, нам зараз основна мета при замішуванні зробити так, щоб дуже добре розвинулася клейковина. Тоді дріжджі будуть дуже добре підходити і все буде дуже добре триматися. А такі відбивання, вони добре впливають, вони пришвидшують розвиток клейковини. Відбивання, розтягування, складання. Можна отак от ще відбивати і при цьому складати. Це, це дуже добре впливає на розвиток клейковини. Жири я ще не, не додавала, масло я не додавала. Масло буде в кінці.
Краще отак от розтягувати і складати. Хоча можна просто покидати. Це теж добре. Можна чередувати і те, і інше. Це так називаємо техніка французької, французький заміс. Це називається «хочеш смачно поїсти», домашненьке і більш-менш корисненьке. Бо те, що воно буде корисніше, ніж магазини, це сто відсотків. То треба попрацювати. Вже, якщо бачите, тісто вже починає потрошечку мінятися. Така собі зарядочка. Але воно віддячить дуже гарним смаком. Коли в тісті дуже добре розвинута клейковина, по-перше, те, що це текстура і структура самого вироба буде шикарна просто. По-друге, це смак. Плюс з розрахунку того, що воно в мене піде через холодильник, підходити тісто буде в холодильнику, то булочки будуть ще довше зберігатися. Взагалі, все, що проходить через холодну ферментацію, воно має довший термін придатності. Ну і плюс смак. Значно смачніше виріб той, який підійшов в холодильнику.
Але для холодної ферментації додається маленька кількість дріжджів. Не можна кидати велику кількість і ставити в холодильник, тому що це довгий період броження. Саме тому дріжджі, вони не мають там бурлити в холодильнику. Вони будуть потихесеньку там собі бродить ніч. Можна, в принципі, і на двадцять годин, і на двадцять чотири години. Можна на декілька діб, щоб бродило, але не дане тісто, не в даному випадку, а взагалі. Але тоді кількість дріжджів має бути дуже-дуже маленька. Воно вже, бачите, тісто буквально тут скільки пройшло. Хвилин десять, як я відбиваю. Тісто вже стає гладеньким, воно вже не береться до стола. О, вже починаю, дивіться, тягнутися. Це вже початок розвитку клейковини. Я, звичайно, півгодини його не буду відбивати. Я зараз ще пару хвилин. Я поки залишу його на столі. Єдине, що прикрию мискою, обов'язково накрити. І зараз візьму масло вершкове. Отже, я беру більшу мисочку, чисту, вершкове масло розтоплено. Тут у мене тридцять п'ять грам. Я в миску на дно, щоб змастити саму миску безпосередньо, щоб в мене мисочка була в цьому маслі. Беру тісто своє, яке вже так добренько тягнеться, і зверху поливаю його залишком цього масла. Тепер я накриваю плівкою і залишаю тісто відпочивати десь тридцять-сорок хвилин. Через тридцять-сорок хвилин я до нього прийду ще раз, буду складати або розтягувати. В будь-якому випадку це буде розтягування, а потім складання. Тому тридцять хвилин відпочиває тісто, відпочиваю я, а потім прийду до нього. Пройшло півгодини. Зараз я його поскладаю трошки. Ну, чого ж таке? Ручки обов'язково водичку. Я його навіть не то, що поскладаю, я його порозтягую. Добряче так тягнеться. От що значить добре попрацювала з ним. Такі розтягування, ламінування, до речі, дуже і дуже добре для смаку. Я по кругу беру за краї і тягну. Все, тепер його в кульку.
Залишки масла, які у мене трошечки, я їх по мисці, щоб заодно тісто не приставало. Все, і залишаю я його приблизно десь на тридцять-сорок хвилин. Мені треба впевнитися, що дріжджі почали працювати. Тісто має почати підходити. Тільки тоді можна сміливо відправляти в холодильник. Тобто побачили, що трошки стало більше, все, спокійно в холодильник на ніч можна відправляти. А зараз поки відпочиваю, тут якби по часу я не можу сказати, тридцять хвилин це сто відсотків, а там сорок хвилин, а можливо навіть і годину, щоб при кімнатній температурі постояло. Але як тільки там через тридцять хвилин я навідуюсь, подивлюся, побачу, що якщо трошечки більше стало, все, я відправляю в холодильник і до завтра я про нього забуваю. Якщо ні, то тоді там через двадцять-тридцять хвилин ще підійду, ще подивлюсь. Отже, пройшло дванадцять годин. Тісто моє стояло в холодильнику, простояло в холодильнику десь годин вісім. Я просто вчора пізно почала ним займатися. Тому сьогодні зранку я ще дістала і пару годин воно в мене ще нагрівалося. А взагалі таке спостереження, коли після холодної ферментації з холодильника дістається тісто, достатньо половин, півгодини для того, щоб дріжджі почали дуже сильно працювати і воно швидше ще почалося підніматися. Тому зараз ось таке у мене тістечко. Зараз буду формувати. Пахне ванілінчиком. Опа. Так. Я розрізаю на чотири частини. Хочу зробити чотири невеличких рулети. Тому зараз бульки. Зараз розрі... формую кульки. Навіть не кульки, а такі продовгуваті.
Не знаю, чутно чи ні, але пузирки аж, тісто аж балакає. Пузирки лопаються. Так, я обов'язково їх накрити плівкою, поки зараз я займуся начинкою. Так, начинка у мене готова макова, але вона дуже сильно густа. Тому я її зараз буду розбавляти молочком. Молочко в мене просто з холодильника. Для того, щоб вона була рідкіша, бо з такою густою дуже тяжко працювати, воно не потрібно таке. О, якраз те, що треба. Легко буде її намастювати. Отже, а тепер готую деко. Деко пергаментом застеляю і буду формувати. По рулеті робимо. Потрібно розкатати прямокутничок.
Так, розкатала я так десь з пів сантиметра. Приблизно в такий прямокутничок. Я хочу, щоб вони в мене були не довгі, але високоваті. І тепер мастю маком. Я не доходжу до країв десь сантиметр. Що? Да, рулети з маком. Добре, зайка, я закінчу, потім подивимось.
Я не можу в
Я зрозуміла, розберемося. І до краю не доходжу. Тепер скручую.
І защіпую края. Все, ось такий рулетик в мене вийшов. Тут края я не защіпую, я защипнула тільки е, тут шовчик. Його вниз і на деко. Отже, рулети я накрутила. Е, зараз для того, щоб вони в мене ж, е, добре підійшли, е, я відправляю в духовку. Духовка у мене розігріта до мінімуму. Мінімум це у мене п'ятдесят градусів. І залишаю там десь хвилин на тридцять-сорок, може навіть на годину. Я подивлюся. Підходили вони у мене в духовці при п'ятдесяти градусів десь годину. Ось так добре підійшли. Зараз я беру, змащу яєчком. Тут у мене яйце, жовток і білок, просто їх виделочкою розколотила. Тепер змащу. І ще зверху я присиплю маком. Воно простий такий звичайний мак. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікаю двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотистої курочки. Ось такі гарнесенькі рулетики вийшли. Зараз вони схолонуть і буду розрізати рулетик. Ну, ще не дуже сильно він, звісно, схолов, але який він м'ягенький. Просто прям дуже сильно м'ягенький. М. І дуже смачний.
Тісто дуже м'яке, дуже класно. Взагалі шикарно. Багато начинки. Тісто просто шикарне. Обов'язково зробіть, напишіть, як у вас вийшло. Мені здається, це буде самий люб... найулюбленіший рецепт рулета з маком. А можна робити його і не тільки з маком.